Вітаю, підписники та глядачі! В даному відео хочу порівняти такі класичні ножі Opinel та Old Bear. І давайте для порівняння Old Bear. Ніж Opinel представлений в моделі номер вісім і виконаний з нержавіючої сталі. Old Bear розмір L, хоча тут ніде не вказується, і сталь W один крапка сорок шістдесят нітроген. І просто для інформації, руків'я з буку, дерево ламінат. Вирішив порівняти ці ножі, тому що вони дуже подібні. По габаритам в мене трошки не співпадають, Opinel у мене один, Old Bear наразі також один. І трошки може недоречно, оскільки Opinel менше, це вісімка буває, там багато різних розмірів, хто орієнтується, той знає. Для кращого порівняння, мабуть, Opinel повинен бути десятка, або відповідно Old Bear менше, але то таке. Чим же вони подібні? Класичні, замок подібний, і конструкція, візуально це все помітно. Але ціна дуже різна. Ну, Old Bear, грубо кажучи, навіть разів в три дорожче десь буде. Opinel там п'ятсот-шістсот гривень, а Old Bear, ну, близько тисячі вісімсот, щось таке. Це на момент зйомки. По суті, класичні ножі, геометрія різуча, високі спуски. Ну, для поціновувачів. Для E D C, може, не кожен буде такі носити, а саме для поціновувачів, для фанатів старої школи такої ножів повинні зайти. І так, в чому тут особливість? Замки. Віроблок на Opinel, до речі, Opinel це виробництво Франція. У нас тут маркування є Made in Франція. Old Bear, ось Маньяго, Італія. Замки дуже подібні. Віроблок демонструє, як працює. Відкритий, бачите, ніж складається, проворотом закривається. Ось блокується. І похідний від віроблоку, трошки підзабув, як він зветься. Огляд є, там я говорив. Ось так блокується, закрився. Повертаємо механізм, відкрився. Принципово вони, можна сказати, однакові. Але з точки зору виробництва вони мають певні відмінності. На Opinel деталі штамповані, це ми все бачимо. Конструкція розбірна, але її складно розбирати. І багато не порозбираєте, можете там зігнути, розігнути, ну, саме розумієте. Old Bear має конструкцію, тут не штамповка, це якесь фрезерування. І розбирається, до речі, ключ є в комплекті. Розбірна конструкція для обслуговування дуже добре, тому в Old Bear це перевага. Як недолік по оперуванню в Old Bear, ось такий, ну, типу як виступ. Може, комусь воно буде заважати. Якщо у нас ніж, бачите, має певний виступ, то Opinel ніяких виступів немає. Ось це помітно. Але не для всіх це буде недолік.
З іншої сторони, це перевага оперування великим пальцем швидко. Наприклад, у мене на Opinel теж можна користуватись, оперувати лише великим пальцем перевертати. Але тут буває там легко перевертається механізм. У мене може вже трошки потрапив якийсь бруд, і обслуговувати, повертати його дещо складніше. І по відкриванню давайте подивимося ще. Так, до речі, ці ножі дехто допрацьовує. Там щось випилюють, ставлять кліпси, покриття міняють. По відкриванню нігтєвий зацеп. Сюди, бачите, треба підлізти. Якщо нігтя у вас немає, я не знаю, як тут. В принципі, пальцями можна схватити, але незручно. Old Bear, нігтєвий зацеп і клинка достатньо. Деревина, як то кажуть, завжди вона розбухає. Багато хто жаліється, що там у Opinel погані ножі. Деревина розбухає, ніж або не відкриєте, або як, якщо намок, то вже не закриєте. Ну, закриєте, то можна продавити, або, не знаю, там зусилля прикласти. А відкрити вже треба буде повозитись, якось схопити. Тут, якщо намокне, то є де схопитись, щоб відкрити. Значно більша площа, можна вцепитись і відкрити. До речі, новенький Old Bear, він у мене туго працює. Відчувається, що він такий тугий. Зараз Opinel їм уже чимало користувалось, він теж також трошечки тугий. Ще через те, що руків'я розбухають, часто проварюють опінелівське руків'я. За руків'я Old Bear я не чув, що його проварюють. Тут у нас ламінат. І воно ще просочене якоюсь чорною морилкою чи чимось. Воно дуже легке, до речі, і по вазі. От вісімка і елька. Елька це у нас як дев'ятий номер, здається. Не пам'ятаю вже, скільки це Opinel, але Old Bear він значно легший буде. Можете подивитись характеристики в інтернеті. Тут сорок шість грам, елька. А ось цей, він, здається, також може що сорок п'ять чи сорок шість грам, але габарити, давайте порівняємо габарити. Габарити саме бачите, що тут уже на номер більше, так би мовити, і габарити відповідають більшому ножу, а вага, можна сказати, однакова. Тому якщо легкий ніж шукаєте, Old Bear буде в цьому випадку краще. Стосовно клинків, Opinel буває карбон стіл, тобто вуглецева сталь, і нержавіюча. У мене ось інокс, це нержавіюча сталь, якщо карбон, його буває ще воронінням покривають, тому що швидко ржавіє. Old Bear, в моєму випадку, що тут у нас? Покриття тефлон. Тефлон – це круте покриття, воно дуже слизьке, особливо коли по продуктах працюєте. На огляді демонстрував, вони просто зісковзують. До речі, посилання на огляд залишу в описі під відео. І на Old Bear також буде діяти промокод та мінус десять відсотків. Бажаючи замовити, можете використати промокод. По формі руків'я, так би мовити, п'ята. Дивимось. На Opinel, як воно зроблено. Трошки буде наминати руку, якщо ось таким чином тримати. Бачите, воно загострене.
Так, а тут у нас Old Bear що показує? Ось воно закруглене. Уже буде значно зручніше. По ергономіці обидва ножі зручні. Ну, тут е, трошки некоректно, тому що один більший, один менший. Так-то вони зручні, але це буде трошки наминати руку в Opinel, бачите. Не скажу, що Opinel поганий, а Old Bear якийсь гарний. Обидва ножі варті уваги, і в ціновому діапазоні вони дещо відрізняються відповідно. Трошки попрацюємо з дерев'яшкою. Opinel. Opinel вже перегострював, він має підводи із заводу, типу як зведений в нуль. Але не сказати, що це перевага, тому що вічно у вас не буде ніж гострий, рано чи пізно доведеться правити або загострювати. А в нуль загострити спуски від обуху, не вибачте мене, доведеться робити підвід. Так, працюємо. Дивіться як. Ну, деревина там не якась супер тверда, це суха сосна, ну хоча тут волога вже трошки відсиріла. Гарно працює. І давайте для порівняння Old Bear. Old Bear йде із заводу одразу з підводом. Ось так він виглядає. Невисоке зведення різуче. Не якась суперагресивна сталюка. Тут нержавійка проста. На Opinel, здається, дванадцятий сендвік, хоча це не вказується. Але якщо б Opinel був із карбону, із вуглецевої сталі, думаю, різав би значно краще. Для таких, як типу невеличких силових робіт, ножі достатньо комфортні, зручні, ніякі кліпси не заважають. Руку заповнює і обидва працюють добре, якщо десь там в поході, чи де треба попрацювати, застругати дерев'яшку або зробити якоїсь стружки. Якщо подивитись на ножі, обидва у нас європейського виробництва, чому Old Bear виходить майже втричі дорожчий? Ну, що тут можна сказати? Покриття тефлон, певні гроші буде коштувати. Можливо, що це через те, що виробник Італія Маньяго, але Франція, думаю, також там дешево, як в Китаї, робити не будуть. Потім больстер фрезерований, тут штамповка. Що тут ще можна сказати? Деревина тут бук ламінат, можливо, трошки дорожче. І чи сам бренд, чи що таке, а так, плюс-мінус, якщо в загальному порівнювати, я б сказав, ножі однакового класу. Не, якось там не відрізняються. Хоча лінійка Opinel і лінійка Old Bear має версію преміум, там якісь цікаві руків'я.
Дещо там привабливіше, якісь кольори різні. Це, можна сказати, масові ножі в моєму випадку. Бувають там якісь цікаві полосати, якісь там ламінати на опінелях, лімітовані серії, можливо. Саме такі ножі будуть для поціновувачів, для колекціонерів. От якщо робочий ніж купувати, я думаю, більшість буде купувати Opinel, оскільки італійський ніж вже буде значно дорожчим. Його не так часто будуть розглядати як робочий ніж, на мою думку. А як вважаєте ви, пишіть в коментарях. А кому сподобалось порівняння, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, далі багато всього цікавого. Всім до побачення та до наступних зустрічей.